Перше використання препарату повинно бути в умовах лікувального закладу. Чому? Тому що, звичайно, ми боїмося при прийомі будь-якого антиаритмічного препарату появи нових порушень ритму, небезпечних, життєзагрозливих порушень ритму. Тому на початку прийому дійсно препарат бажано використовувати саме в умовах лікувального закладу, там, де є весь спектр медичної допомоги при порушеннях ритму небезпечних. Друге, цей препарат пропафенон можна використовувати по двох напрямках. Перш за все, це невідкладне лікування нападу епізоду аритмії. Якщо це мова йде про фібриляцію передсердь, бо вона дійсно протікає з нападами, то ми говоримо про певну дозу, це триста міліграмів одноразово при, для негайного лікування аритмії. І це дуже часто спрацьовує, і дійсно пропафенон є так званою таблеткою в кишені, тому що дійсно він швидко може купувати напад аритмії. Ну і третє, що цей препарат можна використовувати для тривалого прийому в якості профілактики нападів аритмії. В даному випадку тоді вже цей препарат приймається декілька разів на добу. Якщо це початковий прийом препарату, як правило, для того, щоб ми змогли швидко і досить ну, ефективно лікувати аритмію, ми призначаємо три рази на добу препарат по сто п'ятдесят міліграмів, потім зменшуємо дозу і можемо давати навіть підтримуючу дозу у якості сто п'ятдесят міліграмів на добу. Але, звичайно, для того, щоб визначитись, кому необхідно приймати цей препарат, які, ну, так звані підводні камні, да, при прийомі препарату, для того виконується весь спектр обстежень при, у пацієнта з кардіологічною патологією. Це, перш за все, кардіограма, це ехокардіографія, це холтерівське моніторування Е К Г, це визначення гормонів щитоподібної залози, загальний аналіз крові, ну і таке інше. Це те, що необхідно, те, що вам призначає кардіолог. І я б виділила в цих обстеженнях такі речі, як ехокардіографія і холтер. Ехо нам потрібно для того, щоб визначити функцію серця і щоб визначити, чи є патологія органічна, тобто порушення клапанів, порушення роботи клапанів.